Олег Романцев та Георгій Ярцев – два головних тренери «Спартака». Київські динамівці у ролі принципових суперників на прощальному матчі Єгора Титова. Рівень гостей відповідає рівню свята. Легенда московського «Спартака» зібрав друзів.
С «Динамо Киев» с ними невозможно договориться. Команда играет всегда честно. То же самое делает и «Спартак». Поэтому у меня даже не было сомнений, что это должна быть команда только «Динамо Киев».
Здесь всегда очень хорошо принимают, хорошие друзья к Егору, тем более мы с ним дружим очень давно. И вообще противостояние «Динамо-Спартак», наверное, интересно в любом формате.
Коли ще міг попрощатись Титов, як не 9.09? Під символічним номером жива легенда «Спартака» провів 324 матчі у клубі і 41 за рідну збірну. Вболівальникам України та Росії закарбувався у пам'яті матч 1999 року. Тоді у відборі на Євро-2000 Титов був плеймейкером північних сусідів.
К сожалению, мы не прошли плей-офф, и у нас, я считаю, тогда была очень хорошая команда. То, что мы не прошли в плей-офф, это просто была трагедия.
Був у кар'єрі Титова та його колишнього партнера Максима Калиниченко в 2006 році і трагокомічний момент. Через московські затори команді довелося їхати на футбол у метро.
Первый и последний раз, надеюсь, я на футбол своей команды ехал на метро. А там такая пробка была, что кошмар. Главное было успеть на игру, хоть пешком бы пошли.
Але для самого Титова найголовніший момент кар'єри – прихід у «Спартак».
Одно, наверное, самое памятное, это то, что я в 7 лет пришел в футбол. Все. Остальное все шло по накатанной, и это только каждый переход из одной команды, то есть я имею в виду из школы в основной состав, вернее, в дубль, потом основной состав, это только добавляло яркости моей карьере и моим эмоциям.
Я не одобряю ни Титова, ни Тихонова, ни Аленичева. А то, что я вижу, я объективный человек, никто меня не может во лжи заподозрить. Они сейчас могут украсить, ну, любую команду, во всяком случае, премьер-лиги России.
Але Титов вже не прикрасить чемпіонат Росії своєю грою. Сьогодні вболівальники «Спартака» побачили його в останньому матчі за улюблену команду. Стадіон «Локомотива» зміг прийняти всіх бажаючих, адже таких виявилось небагато.
Меня крайне вот огорчает то, что мы вот этот маленький стадион забить не можем. Кто на этот матч не идет, болельщиком «Спартака» не может считаться.
Провести вот такого вот масштаба мероприятия, ну, невозможно практически в Москве. Видите, Москва избалованный город, да, и даже вот на легенд Киева и Спартака пришел неполный стадион. Вот мне вот единственное, что вот жалко.
Але головне, що поруч друзі. І поки вони стояли на полі, капітан наодинці сконцентрований, чекав, коли його прізвище пролунає над полем, і він востаннє вийде на гру в червоно-білій футболці. Останній матч за «Спартак» Титов провів у своєму стилі і на своїй позиції, в центрі, але йому ніяк не вдавалось відзначитись в динамівських воротах. Відкрив рахунок Бесчастних.
Зрівняв Шацьких. І тільки після голу Ширка Титов нарешті відзначився і сам. Цей гол підвів червоно-білу риску під кар'єрою легендарної дев'ятки.